У який скандал знов потрапив Ілон Маск, як Apple провалив свій штучний інтелект і що таке Silk Road і чому його всі обговорюють. Мене звати Міра, і це новий 36-й випуск новин. Apple Intelligence. Ви всі, напевно, пам'ятаєте, як у вересні цього року Apple представили свій власний штучний інтелект – Apple Intelligence. Це повністю інтегрований у ваш смартфон штучний інтелект, який завдяки власне своїй інтеграції може робити досить багато цікавих речей. Допомагати редагувати імейли, оформлювати нотатки, якось взаємодіяти з іншими застосунками і так далі. Але найприкольніша функція, яку, власне, всі так і чекали, це Summary, або ж News Summarization. Вам на телефон приходять якісь там новини через застосунок Apple, штучний інтелект все це дивиться і буквально в одному реченні робить кратеньке резюме по тому, що ж там відбулося. І ось пройшов буквально тиждень з моменту, як цю штуку релізнули, і всі побачили, наскільки ж сильно вона галюцинує. Замість того, щоб видавати якесь логічне summary, вона пише якусь повну нісенітницю, в якій наче якби всі слова зрозумілі, навіть є якийсь сенс, але текст повністю не відповідає дійсності. Так, наприклад, Трамп подякував Трампу за те, що він підтримав збереження Тіктоку в США. Або ще губернатор Джорджії загинув внаслідок урагану Гелен. Хоча в оригінальній новині йшлося, що губернатор Джорджії лише повідомив про нові жертви внаслідок урагану. І таких фейлів з Apple Intelligence вже назбиралася ціла купа, що навіть хтось створив форум на Reddit, де усе це публікується. Але в чому, власне, суть? Apple, подивившись на мікс цієї дезінформації, викривлення фактів і взагалі якихось незрозумілих summary, вирішили просто-напросто почати обрізати функціонал цього AI. І усі так особливо на це стригернулися, бо Apple має репутацію дуже перевіреного бренда. Компанія, яка завжди випускає, ну якщо не ідеальні, то дуже якісно зроблені продукти, зараз випускає щось таке незрозуміле. І насправді це ми не перший раз бачимо приклад, як компанії поспішно випускають досить сирі продукти. Ось, наприклад, рік тому Google також ненадовго призупинив свій Gemini, який генерував картинки людей, бо той був аж занадто woke. Тому, можливо, з розвитком AI релізів таких незавершених продуктів стане ще більше. У цей вівторок Дональд Трамп оголосив, що підписав повне і беззаперечне помилування Росса Уільяма Ульбріхта, засновника даркнет-площадки Silk Road. Але перед цією новиною треба, щоб ми прояснили одну дуже важливу річ.
Drugs are bad. You shouldn't do drugs. If you do them, you're bad.
Because drugs are bad.
Silk Road зародився ще у 2011 році, і на той момент Росс Ульбріхт вже був затятим лібертаріанцем. Він хотів створити сайт, на якому люди могли б анонімно купувати все, що завгодно, без будь-яких слідів, які могли б привести до них. На старті Silk Road продавав лише галюциногенні гриби, які Ульбріхт і виростив сам. Але пізніше асортимент значно розширився, і там почали з'являтися й інші види наркотиків. Ними торгували вже інші продавці, товар продавали за біткоїни, а Ульбріхт отримував комісію з угод. Сам сайт існував лише у Даркнеті, і вже к 2013 року на ньому було здійснено понад 1,5 мільйона угод. З них Росс отримав понад 13 мільйонів доларів. У тому ж році 1 жовтня ФБР затримали Ульбріхта у місцевій бібліотеці, і на конфіскованому ноутбуці він був залогінений як адміністратор Silk Road. Вже у 2015 році його було засуджено до 5 сроків, і він мав до кінця своїх днів сидіти у в'язниці. Ось така от кратка історія Silk Road, але що ж відбулося потім? Після вироку Лін Ульбріхт, мати Росса, організувала кампанію на його підтримку. Петицію з вимогою звільнити сина підписали понад 600 тисяч осіб. За Ульбріхта вступилися лібертаріанці, криптоентузіасти, і в цілому він отримав просто шалену підтримку. І ось вже у 2025 році, 21 січня, його остаточно помилували. Він виклав пост про це у своєму твіттері, також його неофіційний аккаунт виклав пост про його вихід на свободу. Там вже понад 7 мільйонів переглядів, купа коментарів, і йому в коменти відправив сердечко навіть Ілон Маск. Ось така от історія. Якийсь висновок по ній зробити досить складно, тому просто перейдемо до наступної новини. Ілон Маск зізнався, що він збрехав, що він ніби сам прокачував свого персонажа у комп'ютерній грі. Так, саме так звучить заголовок цієї новини. Кратко розкажу вам про усю цю історію з Маском та його аккаунтом у грі Path of Exile. В ком'юніті геймерів нещодавно відбувся просто величезний скандал. Ілон Маск, значить, одного разу запустив стрім, де показував, як він грав у Diablo 4 та Path of Exile 2. І в нього там були якісь мега прокачані персонажі. Він мав зброю набагато краще, ніж у затятих геймерів, проходив усе на супер-хардкорному рівні і взагалі навіть потрапив у таблицю лідерів. В багатьох одразу постало досить логічне питання, а як у такої людини, CEO багатьох компаній, взагалі є аж стільки вільного часу, щоб витрачати його на прокачку персонажів в іграх? А треба сказати, що Diablo – це така досить часо- та енергозатратна гра. В неї можна там і цілий день вбити.
І хтось припустив, що Маск, можливо, використовує boosted accounts, тобто коли твій аккаунт хтось прокачує замість тебе. Тобто, буквально, ти йдеш на роботу, комусь віддаєш свій аккаунт, і цей хтось просто годинами напроліт грає замість тебе. Сам Маск, звичайно, прокоментував всю цю ситуацію так, що це все брехня, що він сам прокачує свій аккаунт і взагалі почав сваритися в Твіттері з тими, хто писав про це припущення. І навіть що зробив? Правильно, в одного чувака він просто відібрав галочку верифікації та виклав особисту переписку з ним в Твіттер. Але закінчилася вся ця історія тим, що ютубер з ніком NicoBrex виклав відео, де сказав, що Ілон Маск признався в тому, що використовував бустінг аккаунта для досягнення таких результатів. Правда, довів він це також не дуже етичним способом, бо просто виклав скріни особистої переписки з Маском. Для мене увесь абсурд цієї новини в тому, що досить доросла, впливова людина, як Ілон Маск, взагалі може не те щоб приймати участь, а починати скандали такого досить дитячого рівня. Ось такий він, Ілон Маск. Ну, а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.